Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua. Сьогодні ми підготували огляд на дитячий хардтейл від одного з найбільших виробників велосипедів в Америці, а саме GT Stomper Ace. Це повноцінний хардтейл, що має найважливіші особливості гірського байку, які не поступаються дорослим. Лінійка Stomper має версії Ace та Prime. Вони відрізняються комплектацією, але обидві версії пропонуються з двома розмірами колес – 24 та 26 дюймів. Різниця між 24-дюймовою та 26-дюймовою версією Stomper Ace є тільки у розмірі і сидінні, у іншому вони однакові по комплектації. Існує у двох кольорах – синьому та хакі. Підійде на зріст від 124 до 155 см. Байк буде дарувати приємні емоції від поїздок кожен день по місту та пересіченій місцевості, адже геометрія рами є такою самою, як і у дорослих моделей GT Aggressor, тільки зменшена під менші діаметри колес. А огляд на GT Aggressor ви можете подивитися за посиланням зверху, а також не забудьте підписатись на наш канал та поставити лайк під цим відео. А купити цей велосипед ви можете на нашому сайті або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Раму на цьому байку не оминула класична для GT технологія Triple Triangle або потрійний трикутник. Сама ж рама виконана з алюмінію 6061, а щоб сформувати її, отримати підвищену жорсткість та складний профіль труб, то була задіяна технологія гідроформування. Під верхньою трубою рами проведені швидкісні та гальмівні троси. Велосипед має підніжку. Також можна встановити крила та багажник. На 26-дюймову модель встановлена амортизаційна вилка SR Suntour XCM з ходом 100 мм. Забезпечує надійне зчеплення переднього колеса з поверхнею, а також поглинає вібрації велосипедиста, що йдуть в руки. У лівій нозі встановлена кручена пружина, за допомогою якої ви зможете підлаштувати вилку індивідуально під користувача та його вагу. Локаут у цій моделі не передбачений. На 24-дюймовій моделі встановлена пружина вилка Allterra CH565 з ходом 50 мм, яка не має додаткових налаштувань, але для ваги дітей віком до 11 років буде підходящим супутником у їхніх пригодах. Колеса зібрані на алюмінієвих втулках з промисловими підшипниками, подвійних алюмінієвих ободів бренду Allterra, а також покришок Kenda шириною 2,1 дюйма з шипованим протектором. Колеса витримують навантаження у 14G, тому ви можете не хвилюватися, катаючи по лісовим стежкам і не тільки. Регулюють швидкість дискові механічні гальма Pro Max. Розмір роторів 160 мм. Порівняно з обідними гальмами вони вкрай потужні, не залежать від погодних умов, а також не залежать від ступеня зносу колеса. Вони не забезпечують такої модуляції, як гідравлічні, однак вони максимально практичні, а їхній ремонт можна зробити навіть у польових умовах за наявності мінімального інструментарію. Кермо виконане з алюмінію, його ширина 580 мм.
Гріпси GT MTB. Винос та підсидільний штир виконані також з алюмінію. Сідло GT MTB. GT Stomper Ace має 8 швидкостей. Ведуча пара – це шатуни ProWheel з зіркою на 30 зубців. Мають подвійний захист зірки. Касета Sunrace з діапазоном 11-34. Задній перемикач MicroShift M26L. Манетка також MicroShift. Педалі GT BMX. GT Stomper Ace – це прекрасний велосипед для підлітків. Дитина одразу отримає досвід, після якого, перейшовши на дорослий байк, буде себе почувати дуже впевненою, можливо, навіть з перспективами більш спортивного катання на бездоріжжі. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!